Вітаємо вас на традиційному турнірі імені Валерія Лобановського, де зустрічаються юні футболісти 2014 року народження.
Футбол для мене це життя. Це все, що в мене є. Це професія, це все.
Футбол для мене означає це командна гра і все.
Футбол це дуже класна мотивація, щоб попасти в збірну України.
Футбол це моє життя.
Як ти ставишся до помилок на полі?
Погано. Я завжди після ігри я заходжу на канал, щоб подивитися свої помилки, і щоб їх більше не було ну, на ігрі.
Якби твій тренер міг бути твариною, якою і чому?
Як на мене, собакою, яка водить стаї, тому що він сильний, він не боїться і він впевнений в собі.
Як ви поєднуєте футбол та навчання?
Ніяк. Так само.
Ну, не знаю. Я завжди після школи на годину залишаюсь точно з друзями в футбол грати.
Улюблена фраза вашого тренера.
А, ви що, травите? Дерево. Куриця лапой. Та, нога на борщаговку полетела.